Друзі, привіт! Мене там питають, де твій Віракс, плуг, два корпуси, щось давно не видно, ти ним не ореш, практично нічого. Ну, сьогодні ось спробую, он, бачите, стоїть він. <laughs> Поставив, поставив на нього борінку, там зробив, тобто ще не доробив, експериментальний варіант. Покажу пізніше. Зараз один раз пройдусь, попробую, чи він оратиме. Ось дивіться, ось таку грядку. Ось у мене тут трошки було гною, я розкидав отут з краю, небагато. Це тут я був ще давно-давно вже пройшовся два рази тут чи тричі. Ще як плуг настраював, ще орать було рано, як тільки зробив, випробував його. Тобто якось так, уже бур'яном тут заросло. Бачите, отут де ось гній лежав, так бур'ян самий більший. Дає гній. Ну і треба виорати мені оцю грядку і не знаю, мабуть, тут посію кукурудзу. Уже уручну. Сюди сівалка не заїде, своєї ще не придбав, не все зразу, все дорого, все часу немає. Потихеньку, потихеньку колись, може, придбаю і сівалочку, можливо, на той рік. А поки ручною сівалкою посію. Ну, я покажу. Тобто, друзі, зараз я спробую зараз пройтися один раз. Потім покажу уже борінку, як я зробив. І потім проїду, подивимося, чи вона буде працювати. Так що ось мій YANMAR ke три, тринадцять кінських сил, Б У японець. Колесо ось я зробив, бачите, ось таке. Зараз ми його випробуємо, як воно. І з нього рідне колесо я поставив на однокорпусний плуг. А сюди зробив ось таке колесо. Там у мене відео є. Кому цікаво, то попереднє. Так, зараз ще плуг не настроєний, ще я невеликий спеціаліст його налаштовувати. Тобто так, так, приблизно крутнув на місці, ні на що не наїжджав, нічого, а так трошки туди-сюди. Ну, зараз проїдемося, подивимося, що до чого і як. Так що вперед, пробувати.
Так. Друзі, ще плуг не настроїв, буду настраювати, ну борону зараз откину. Зараз я вам покажу, як я зробив. Ну ось, друзі, отак, бачите, отут, отут була рідна така пешка, ну вона слабенька, її отак вигинає. Я тут переварив п'ятдесят на двадцять п'ять тройку поставив. Тут нічого поки ще не доробив, дороблю. А тут зробив ось отаку із того, що я робив ото гребінку. Ну ось зробив отак воно, бачите, ось піднімається, отак упирається ось. Ну і на, на карабінах ось. Не знаю, зараз попробую, як получиться. Якщо буде все нормально, то зроблю ось сюди, ось о, місто оцього, якусь штангу, щоб палець вставлявся і якось так. Поки що, це поки що експериментально. Так що зараз попробую і ще далі регулюємо плуг, бо поки що ще не, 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 не так, як треба він оре. Щось то глибоко, то мілко. В общем, зараз буду пробувати.
Друзі, земля суха, важкувата, ну, потрошку підстроюю. Настроїв. Бур'ян, звісно, такий довгий цей плуг не прикидає. Глибина невеличка, десь сантиметрів сімнадцять, отако вісімнадцять не більше. Така сухувата, там грудки, ну, ще трохи пограюся з плугом. Даже навіть, бачите, борона грудки не розбиває. Я там орав одній жінки грядку, то в неї взагалі ідеально так, мов граблями все розбито. Та і в себе отам далі орав, була чуть-чуть сиріша, то якось, мов, грудки борона розбивала краще. Ну, а тут трохи хуже там. Ну, така земля і є. Я пробував, коли розкидав ось очки гній вилами, <coughs> пробував у землю, так вила не лізуть. Ну нічого, якось буде. Подивлюся, можливо, пройдуся фрезою поверху, розіб'ю та і все. Буде нормально. Так що ще ще попробую підлаштувати плуг, а там тоді вже в кінці покажу вам.
Друзі, отут спочатку і зверху сухо, груддя так не дуже поганенько виходило. Ну, не дуже й плуг настроїв. А отут ось далі, дивіться, даже досить таки і непогано виходить. Бачите? Ось так. Так що, ну ось така оранка. Нормально, аби щоб отак і отам, то не прийшлось би фрезерувати. Ну нічого, подивимося. Можливо, профрезерую. Якщо буду фрезерувати, то обов'язково в цьому відео вам в одному покажу. Так що дивимося до кінця. Друзі, ранок. Сьогодні восьме травня. Ось пройшло дванадцять годин, як я виорав цю грядку, що ви бачили, а тепер буду її фрезерувати. Тут так подивився, я роздивився, груддя туди далі непогано, а тут погано. Ну, в общем, перефрезерую. Тут небагато, сотих вісім дев'ять, десь приблизно так, так що вперед поїхали. Ну ось, друзі, після оранки було ось таке. Бачите, тут хуже, ось є навіть таке груддя. Трошки борінка порозбивала. Отут далі краще. Ну, а ось, бачите, ось таке після фрези.
Все чітко. Якихось хвилин тридцять-сорок і ця грядка зроблена. Якийсь літр дизпалива, і мені якби спішить нема куди. <laughs> Я його помаленьку зараз дофрезерую. <coughs> Потім ще в мене вон там далі малесенька зовсім діляночка є під кабачки. Дофрезерую і ручною сівалочкою за годину, там може трохи задовше, посію кукурудзу тут. І все. А потім, ну ось тут бур'ян повикидало, кое-який посохне, нічого посходе. Придбав оприскувач, відео далі буде, як я його собираю, бо там, як ви розумієте, без зубила, молотка, напильника не собереться той оприскувач. Більш воно похоже на якийсь щас вертольот, чи самольот, чи якийсь, не знаю що, кран. А треба з нього за допомогою болгарки, напильника, зубила, молотка і якоїсь матері зробити оприскувач. Ну, це все жарти. Ну, там трошки треба, хочу ще фільтр поставити водяний, докупити. Зробити проводку, кнопки, усе, щоб було так, як треба. Ну, в общем, далі відео буде. Повний огляд, як я його взяв, як я його собирав, що до чого, як він працює. Огляд буде пізніше. Вже як зроблю, тоді й буде. Ну, а зараз я дофрезеровую отут точки і поїду далі фрезерувати. А відео ось буде таке. Так що зараз доопрацьовуємо цю діляночку. Ось, друзі, закінчив. Ось так получилося. Тут, де бур'ян, отут з краю трошечки так невеличкі грудочки є. А так все, бачите, досить непогано. Можна сіяти кукурузу.
Так що якось так. Потрошку трудимося. Вроді щось виходить, щось не виходить. Ну нічого, нормально буде. Я гадаю, виорав, пройшовся фрезою і посієм щось уроде. Будемо дивитися восени кінцевий свій результат. Так що, друзі, ось такий відосик. Кому сподобалося, ставимо лайк, підписуємося на мій канал Сам собі пан. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. Далі буде відео, як я вже у, майже в кожному відео говорю, що в мене тут про тракторець, як я обробляю землю, що я ним роблю, що я там саморобне навісне до нього роблю. Про свиней. Вон, бачите, мої свинки на сонечку, вон, загорають. Ну, то буде про свиней окреме відео. І всяке таке. Так. І всяке таке взагалі про сільське життя, про сільське господарство. Так що дякую, що дивитесь. На цьому закінчую своє відео. Пока. До нових зустрічей уже скорих-скорих. Слава Україні!